Доброго дня, малята! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я хочу познайомити вас із чудовою людиною, яка за своє життя написала багато оповідань. Мова піде про Сухомлинського Василя Олександровича. Він працював у сільській школі, де був учителем. Діти його дуже любили, оскільки він їх уважно слухав та читав оповідання. А зараз я пропоную до вашої уваги один з його творів про дівчинку Люду, яка допомагала мамі. Василь Олександрович Сухомлинський «Чому мама хвалить?».
Чого ж мама так хвалить? Пішла мама на роботу, а вдома залишилась шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала і квіти полила. Люда нагодувала курей і полила квіти. Потім думає: заварю борщу. Мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Заварила Люда борщу, попробувала. Борщ несмачний. Оце буде мама сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи, здивувалася, що Люда заварила страву. Насипала борщу, їсть і хвалить. Ой, смачного ж ти борщу заварила, дочко. Люді ніяково слухати ці слова, адже вона пробувала борщ. Він несмачний, думає Люда. Чому ж мама так хвалить?
Вважаю, вам сподобалось оповідання, яке називається «Чому мама хвалить» Василя Сухомлинського. Я думаю, що ви також, діти, допомагаєте своїй мамі, як дівчинка з відео. Невеличке прохання до вас. Якщо ви захочете приготувати будь-яку страву, готуйте тільки під наглядом дорослого, оскільки тоді можуть знадобитися електроприлади, гострі предмети, газова плита, а це все небезпечно. Тепер перевіримо вашу уважність. Я буду ставити питання, а ви спробуйте знайти правильну відповідь. Де відбувалися події твору? У місті чи в селі?
Так, правильно. Все відбувалося в селі. Хто пішов на роботу і залишив дівчинку вдома? Тато або, може, дідусь з бабусею чи мама? Так, правильно, це мама. Яку роботу повинна була виконати дівчинка? Погодувати песика, чи, може, поприбирати будинок, погодувати курей, чи полити квіти? Невеличка підказка вам. Відповідь може бути дві. Так. Правильно, дітки. Мама попросила дівчинку погодувати курей та полити квіти. Яку страву приготувала дівчинка? Мишеня Ремі вважає, що це була його улюблена страва рататуй, а наші славні козаки обрали з усіх страв борщ. Гарфілд вважає, що дівчинка приготувала лазанью, його улюблену страву. А ти як думаєш? Так, правильно, це був борщ. А як звали дівчинку? Оленка? Чи, може, Катруся така стрибуня? Або Людочка в такому гарному вбранні? Чи, може, Наталка з такими різнокольоровими кульками? Так, дітки, правильно, це була Людочка. А тепер давайте зараз пограємо в гру «Майстерні руки». Приготуйте свої ручки та повторюйте, якщо зможете. Я думаю, що у вас все вийде.
І наостанок я задам вам два запитання. Перше запитання. Пригадайте, як називається оповідання. Молодці! Чому мама так хвалить? Друге запитання. Хто написав це оповідання? Пригадайте. Молодці! Сухомлинський Василь Олександрович. І наостанок таке завдання. Зліпити або намалювати будь-який овоч, який ти можеш покласти до борщу. До цього завдання можна залучити дорослого також. Дякую вам за увагу. На все добре. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.